Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі Юлія Fairy Garden. Хочу вам зараз показати швидесенько, що я отримала, що до мене прийшло. Покажу, ось дивіться, в знайомої взяла ось такий сингоніум, хочу посадити. Такий ось красунчик. Це я його несла, замотала, щоб тримався кубки. Ось такий красунчик. Ось такий, дивіться, в нього красивий колір, якийсь не то рожевий, ні то бордовий. Так, друзі, і ось ще цікавинка. Ось я вже трішки почала розпаковувати, а зараз саме покажу, дивіться. Я замовила, дівчатка, <clears throat> друзі, замовила ось такі підвісики. Ось дивіться, так, ось. Жіночка сама в'яже гачком. І ось я взяла, вона, щоб підвісити собі на балконі, ось такі підвіси. Звичайно, можна було б і самому їх сплести, але немає на це часу. Тому ось такі гарнюні можна буде підвісити. Таку я взяла світленького кольору, взяла два штуки однакових ось такого кольору. Абсолютно недорого, я думаю, за 50 гривень чи 55 ось такі два підвіси. Ну і заразом, щоб вони самі ці підвісики не йшли, я взяла собі бальзамінчики. Хочу, друзі, їх поставити в таку, ну, знаєте, довгу таку якусь форму чи підставку, і разом їх туди поставити, щоб вони там собі росли. Я замовляла три, ну, жіночка поклала ще один в подарунок. Вони поки що ось такі малюсики, але ці рослинки наростають досить швидко. Люблять звичайну вологу, не знаю, як я буду з ними справлятися пізніше, але ось так прийшли запаковані, политі добре. Тому ось так, у такій ось коробочці, друзі, ось так вони прийшли до мене. Так, ось 4 штучки. Зараз хочу, так, ну давайте один, можливо, розпакуємо. Зараз подивимося. Так, ну ось такі, бачите, такі там один червоний, один такий мені біленький захотілося, і рожевий. Четвертий не знаю. Побачимо вже тоді, як будуть заквітати. Ось такі. Такі не дуже вони й маленькі, такі нормального розміру. От. Так, зараз подивимось. Так. Ось.
Ось такі гарнюсики. Такі. Бальзавінів, скажу вам, давно у мене не було, тому що вони досить такі дуже вологолюбиві. Але я хочу, знаєте, поставлю їх, можливо, ось таку ту підставку, що можна ґрунт мішати, да? Так, і туди просто на дно наливати водичку, щоб вони просто там в водичці собі, типу як кашпо, стояли на балконі і росли. Ну, така в мене задумка. Не знаю, що буде з цією задумкою. Подивимося, як воно буде далі. І тому хочу спробувати. Ось такі. Простенькі, так, такі рослинки, але вони дуже гарно квітнуть. Мені подобається, вони такими маленькими трояндочками квітнуть, такі повні, красиві. І кольори такі в них зараз гарні, всякі рожеві, червоні, білі, фіолетові. Тому хочу спробувати. Ну, ось тому, друзі, такі в мене новини. Такі вони миленькі, такі хорошенькі підвісики. Ось такі. Ну, я думаю, що звичайний стандартний горщик, звичайно, сюди стане. Так, бачите, такі красиві, ось знизу така ніби вив'язана квіточка. Не макраме, але я хотіла навчитись в'язати і макраме, але, як завжди, як кажуть, буду в'язати на пенсії, <laughs> мабуть, а поки що немає часу. Тому, друзі, ось такі в мене були коротенькі новини, тому буду рада вас чути. Приєднуйтеся до мого каналу, коментуйте, буду рада вас чути і бачити. На все добре, друзі, побачимося. Гарного вам вечора!